Загинув за нас. Тому що своєю смертю він дійсно зупинив багатьох з нас, а зупинить ще більше. Розумієте? Ви знаєте, що страшно, коли хороша людина своєю смертю зупиняє вбивць.
Но власть сейчас будет делать все, чтобы это замолчать.
Вибачте, у нас вона мовчить.
Да, или перевернуть.
Вибачте, я вчора передивився всі канали, всі мовчать, ніби нічого й не трапилося.
Да, тоже самое.
Нема Олеся, нема вбивства, нема нас, нас нема. У них свої проблеми. Тому що їм треба 5 мільйонів сьогодні викинути на якесь АТО. Уявіть собі, сьогодні американці дають мільйон доларів вбивцям, щоб вбивали, а влада дає 5 мільйонів доларів на АТО. А що за АТО? І щодня 5 мільйонів. Знаєте, скільки людей краде ці мільйони? Краде патрони, автомати, гранати, каструлі там в людей і все інше. Страшно. Тому то Олеся вбила країну. І це страшно.
Да.
І це страшно. І от побільше людей повинні зараз от навіть своєю аурою зупиняти вбивць. Неважно, які вони бомжі, рядові міліціонери там, поліцаї, агенти, всякі там грантоїди, чи міністри, прем'єри, президенти. Вони всі окупанти.
Я с вами согласен. Здоровья вам, серьезно говоря, и руки у вас трудящегося человека.
І вам теж. Та ви що, ці руки стільки побудували, що
Я серьезно. Я верю.